Привіт, мої малята! Сьогодні я вам почитаю народну казочку. Отож сідайте і будьте слухняними. Одного разу велика хмара завісила небо. Три дні сонечко не показувалося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди ж це сонечко поділось, говорять. Потрібно його чим скоріше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудакала квочка. Хіба ж хто знає, де його дім? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала з собою мішечок і сумочку. У мішечку зернятко, в сумочці маківка. Відправилися курчата. Довго йшли чи коротко, аж бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатина. Зупинилися курчата і питають: Равлик, равлик, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю і не відаю. Он на плоті сорока сидить, може, вона зна. А сорока й чекати не стала, доки до неї курчата підійдуть. Підлетіла, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчато, йдете? Куди? Відповідають курчата. Та ось сонечко сховалося. Три дні його на небі не було. Йдемо шукати. Я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А чи ти, може, знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Та, може, зайця запитати, якраз він тут недалечко живе, затріщала сорока. Вгледів заєць, що до нього гості йдуть, поправив на собі шапку, витер вуса і ворота ширше розкрив. Заєць, заєць, запищали курчата. Чи не знаєш, де сонечко живе поживає? Ми його шукаємо. Ні, не знаю, на жаль. Та, може, моя сусідка качка відає. Вона тутечки біля струмка в очеретах живе.
Повів заєць всіх до струмка, а біля струмка качиний будинок стоїть, і човник поряд на хвилях хитається. Агов, сусідко, ти удома чи ні? Крикнув заєць. Удома, удома, закрякала качка. Все ніяк не можу зігрітися та просохнути. Сонця вже за три дні не видно. А ми якраз його йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи ти не знаєш, де його дім? Я то не знаю. А ось за струмком під дуплистим буком їжак живе. Він точно має знати. Перебралися вони човником через струмок і пішли їжака шукати. А їжак то сидів під буком і дрімав. Їжачок, їжачок, хором закричали курчата, сорока, заєць і качка. Ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі не видно. Подумав їжачок і говорить. Як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он, де за буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, сонечко брат. То він же точно знає, де сонце мешкає. Узяв їжак палицю, одягнув шапку і попрямував дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори і хмару ту вгледіли. Залізли вони на ту хмару, всілися міцніше, і полетіла хмара прямо до місяця у гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяць, місяць, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі, скучили ми без нього. Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будинку, а в будинку темно, непривітно. Заспалось, видно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заяць ногами затупотів, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, вигляни, засвіти. Прокинулось сонце та й питає спросоння.
Хто під віконцем кричить, хто мені спати заважає? Це ми, курчата та сорока, заєць, качка та їжак. Прийшли тебе будити, ранок настав. Ох, та як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмара ховала, три дні собою затуляла, а тепер і світити як слід не зможу. Почув про це заєць, схопив відро і давай воду тягати. Почула про це качка, давай сонце водою умивати, а сорока рушником витирати, а їжак щетиною начищати, а курчата ті стали сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонце небо, чисте, ясне та золоте. І всюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечку й курка. Вийшла, закудахкала, курчат до себе кличе. А курчата тут як тут. По двору бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. А хто цей оповіді не вірить, хай гляне, бігають по двору курчата чи ні.